Опа. Я дома, пацан, я дома, парень, чоханега, пацанчик, я дома. Голо, голо, голо. Пацанчик, парень, чоханега, все.
Пар- Парень, ти.
Balenciaga trucks, nigga, I ain't play that. Голо, голо, все. Ми дома, парень, Пума Озвего, Озвего Пума, пацанчик, пацанчик, стоп, стоп, парень.
Він дома, парень. Він дома.
Пацан, зразу, сходу, пацанчик.
Ще не помітив.
Ще не виходь, не виходь цей.
Парень, пацанчик. А якщо я, пацан, а якщо я беру всіх зараз директор до себе, всіх беру директор?
Ні, ні, треба одну, одну тільки можна.
Ні, одну треба.
Одну, пацанчик?
Та.
Ще пацанам лишити трохи треба.
Зразу, так, я маю право говорити з ким хочу, правильно?
Та.
Та.
Добре.
Попитай, як звати. Попитай, як звати.
Ходу, добре, питаю так. Баленсіаго Озвего, як тебе звати, Баленсіаго?
Настя.
Настя, а фамілія чорна?
Біла.
Нічого собі, стоп, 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 стоп. Скільки років зараз?
вісімнадцять.
шістнадцять років. І що ти кажеш за Босбоя? Що ти говориш?
Ще раз.
Що кажеш за, за, за мій голос? Що кажеш за мій голос?
Ну, це йде, може бути.
Хлопський чи ні?
<laughs> Мужицький парень.
Мужики, а ну подивись, ти бачиш мої ноги чи не бачиш?
Не бачу.
Не бачиш? А я можу питати твою ногу?
Дай перевірю камеру. Говори, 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 говори.
Олегонько, подумай, який в мене розмір ноги?
сорок третій.
сорок сьомий, спасибо. Стоп, стоп, стоп. Дівчата, думайте, який в мене ріст?
Метр вісімдесят вісім.
Ой, я, я, я не буду говорити спеціально, я, я маленький дуже, не хотів говорити. Я дуже маленький, так, і стоп, стоп. Як мені зробити, щоб вона дівчинка вийшла? Як мені зробити?
Ні, перше спитай, як звати.
Е, попитай, як кого
Я сказав, Настя, Настя.
Попитай.
звати.
А, всі!
Всіх, так.
Всі, всіх.
Добре, да, нехай буде далі. Пума Озвего. Як звати Пума Озвего? Пума by Riri.
Номер п'ять, номер п'ять ти питаєш, так?
Номер п'ять, як звати номер п'ять, я послухаю. Красний.
Мене звати Іра.
Іра, і скільки їй років?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять? Йо-моє. О, вопрос. Скільки мені по голосу Іра років? По голосу скільки мені?
<laughs> Він поняв, міняє шоу
двадцять два.
А я, як вона знає?
на ходу.
О, я вгадала?
Так, як вона знає?
Вона вгадала?
Шарик.
Та, інтуїція.
Я, а це без фанатка, я понял. Стоп, стоп, стоп. І що ти кажеш, які в мене шанси є?
А, ну я не знаю, я тебе не бачу.
Щоб ми пішли з тобою трошки поїли.
<laughs> Ну, їсти я люблю, тому...
А люба страва, знаєш, але тільки в Делетному Буковелі там я двіжую. Тільки там, сам. Що ти кажеш, парень?
Кажу, парень, спитай ще когось.
Де ти любиш?
Як звати всіх, було б класно.
Далі, все, стоп.
По черзі, по черзі, так.
Добре, добре, нехай буде. Стоп, зразу, медсестра, одного. Медсестра, зразу, медсестра, стоп.
Та, та.
Шкарпети і тапочки, шкарпети і тапочки. Так, слухай, гетто, гетто.
Така на сексуальних малишка.
Як звати медсестру першу?
Оксана.
Оксана? Стоп, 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 стоп. Скільки років зараз?
дев'ятнадцять.
Оксані двадцять років?
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцять?
Так.
А збоку це всі твої подруги, чи ти їх не знаєш?
Я їхній сутенер.
Я пімп, шквіт, nigga, I'm a P I M P, nigga.
Оу.
Голо, голо, стоп, стоп, нехай буде, нехай буде, добре. Далі, далі, без движень. Я псанчик похорий, я лишу десерт пацанчик на, на фіналочку, ви знаєте, пацанчик.
Правильно.
А, далі, далі, пацанчик, так. Номер три, Adidas Superstar All Stars. Делаем? А ну, номер три, як звати, номер три.
Перепрошую ще раз.
Як звати номер три?
Діана.
Діана, опа. Ми такі не любимо. Ми такі не любимо. Е, Діана, як мене звати, як думаєш? Подумай просто.
Денис.
Ні, ну я... Hell no, nigga! Ні, я прошу, то, ні, то, ж- дру- друга попитка, я тебе прошу.
Андрій.
А як ти знаєш?
Інтуїція.
Вона гадала, що Андрій, гадала. Гадала, що Андрій, стоп, стоп, стоп.
Меч то меч.
Меч? Fuck you, nigga.
Меч бахури. М, М, М.
Fuck you, бахури, hold up, bitch ass nigga. Стоп, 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 добре. І я би хотів, щоб ти вийшла перша. Таке може бути?
Можна?
Можеш?
Вона вийде перша, але я ж пропустив.
А чого не сподобалось? Стоп, стоп.
Бахури, є тортик з вишенькою, ви знаєте. Є торт з вишенькою, ви знаєте.
Ага, та, ми знаємо.
Ага.
Так, номер два на лабутенах до літання. Спасибо. Номер два.
Що що?
Номер два, Red Bottoms, Louboutin, правильно? Номер два.
Я нічого не розумію, що ти говориш.
Номер... Я понял, що, що. Я понял, я понял. Номер два.
Він гуцул, він гуцул.
Номер два, так. У, у чулочках, в чулочках номер два.
Помаліше, помаліше трішки. Я, да, я є Аня.
Як звати Аня?
Аня, да.
А яка фамілія ще раз? Ми тебе знаємо.
Прізвище?
Та, знаєш?
А ні, я не скажу.
Без прізвища, парень, без прізвища.
А, я, Бахуре, я не знаю, я не знаю просто.
Анонімний, анонімний.
Анонімність.
Я її знаю, клич, я знаю її.
Ти не знаєш.
Знаєш?
Зна- Сто відсотків знаю. Я покажу ти.
Ти не знаєш.
А я тобі зараз скажу то, що знає про тебе мало людей. Я тобі скажу.
Давай.
Все, але коли вийдеш, коли вийдеш? Номер два так потягнули заради мене.
Та.
Правда?
Та.
Так.
Номер два.
Звичайно.
Та, вона скромна дівчина, але знала, що буде
Так?
Що будеш ти?
Босбой, легенда, вона.
Бачите
То я
Замість
каблучок?
дуже сильний, дуже. А я можу таку ручку зловити чи не можу тако? Можу таку ручку зловити, не можу?
Ні.
Опа, стоп, Саша, відомо, все відомо.
Добре, дивись, ти кажеш номер три, так?
Номер три виходить перший. Фуло, фуло. Опа! Кулачок. Андрій. Повністю.
О, вгадала, не підходиш.
Так.
Не люблю Андрій.
Не підходжу, а за ріст мені кажеш, кажеш за мій ріст. Ріст.
Ну, то давай.
Реально?
Да.
Мене ріст, стоп, мене не видно. Що, мене ріст маленький?
Ну, таке нормально.
Мені що, мені що ти бреш мені. Може ти бреш мені.
Просто не підходиш.
А чого?
Ну, просто не підходиш. Я не подобається.
І ти... Я не поршня?
Той же
Реально? А може Рокстар трошки ще? Добре, а наскільки ти оцінюєш з десяти?
Ну, що?
А чого?
У-у-у.
Ну, просто мені взагалі не подобається ім'я Андрій, стильний.
Дивись, дивись, Босбой, не пожалів, що ти Діану вигнав так скоро?
Ні. Я ж я ж я чую, що це
Не, а чого не сподобалось?
Чого не сподобалось?
буде мій фаворит, я чую, це буде мій фаворит, що там позбой. Знаєш ще чого?
А.
Лаціна Барі, не? Лаціна Барі, голо.
Подобається тобі фігура Діани?
Так, хлопець на всі сто. Може бути козак маленький шлой. God damn, nigga.
Красотка.
Голо, голо.
Оплески Діані.
Красавчик. Я даю дев'ять, я даю дев'ять.
Дев'ять.
Я даю дев'ять. Голо, голо, голо.
Нічого не хочеш мені розповісти?
Я не розумію, про що ти?
Про гроші.
Сильний удар, мужик. Займався десь?
Вісім років боксу.
Хобі-хорсинг?
Так що там мої гроші?
Які гроші?
Долар, євро, в основному злоті.
У мене є щось краще, ніж ці гроші.
Я знаю тільки одну річ кращу за гроші.
Ти думаєш про те, що я?
Вогень кебаб.
Вогень кебаб.
Дуже смачно. Де ти його знайшов?
За адресами, що на відео? А знаєш ще в чим прикол цих кебабів?
Я чув, що там є різні рівні гостроти.
Так, перший рівень — це легенький кебаб, а четвертий — пекельний.
Та ти можеш вже розв'язуватись, воно тебе і так не тримає.
О, подякував, братан. А ти взагалі чо е, бандитом став, чуєш?
Та сам розумієш, зараз такі часи тяжкі, не можу знайти роботу, та й мушу трохи тим бандитизмом займатися.
Зрозумів, зрозумів. Ну все, братан, давай я додому. Мені просто треба йти.
Ну все, давай, удачі.
Все, давай. Дай шовкушу купати. Ммм. Дійсно.
Йома, пацан, що ханига? Ні, парень, сам, ні, ні, сам.
Ближче, ближче, ближче.
Я можу там дивитись, я прошу. Я можу дивитися? Я не можу дивитись, я не можу пацан, я ладно, пацан.
Перший номер, фаворит, фаворит.
Парень, а що перший номер, медсестра, що скажеш?
Пацан, парень, перший номер, пацанчик. Це скіп, парень, скіп сходу.
А чого не подобається?
Що не подобається?
Чого не подобається?
Це якась двіжуха сусідочна, поняв? Сусідочна. Я прошу, ні, це без цього, без цього.
Чого?
Зразу.
Чого?
А чого перший номер не подобається?
Зараз я, я гомиків не люблю, я не люблю гомиків, пацани, вибачай.
За жорстко? А може повернеться, нехай повернеться.
Ні, най піде геть. Ні, о!
Ей!
Правильно зробили, дякую, правильно. Я так я не хотів подумати, правильно. Ви його нахрен, пацан.
Добре, Босбой. Все, дивись, як ти. Давай, давай тако, оціни од...
Пацан, сходу, бахури.
ноги кожної учасниці і учасника. Чи то може.
Я зразу кажу, пацан, я цьому башляю, цьому дебілу, пацан, я башляю.
То Оксану.
Чого?
Я башляю цьому дебілу, вже башляю.
Я тебе люблю.
Піди від цього, я прошу, піди звідси.
Я тебе люблю.
Піди, пішов, пішов, пішов нахрен, пішов нахрен.
Труси!
Пішов нахрен, пішов нахрен звідси.
Дівчата позабирали.
Ханига, bitch ass nigga, fuck.
Ні, дивись, дивись. От е, Оксана.
Так.
Оксана чого не подобається?
О- Оціни Оксану від нуля до десяти, ножки її.
Оксаночку?
Ножички Оксани.
Оксану, так, медсестру. Від нуля до десяти.
Стоп, я говорю, якщо якась з них запхала собі сюди, пацанчик, буде, буде осмотр мед, буде медосмотр. Буде медосмотр, пацанчик. Медсестра мінусова, мінусова, пацієнт мертвий, додому, пацан.
Диви, ну в неї ножки накачані такі.
Я тако буду стояти, я буду стояти. Чуєш, якщо я тако купну?
Подиви, які ляшки.
Bitch ass nigga, fuck you, nigga. Фу. Bitch ass nigga, fuck you.
Лишив свій контракт.
Так, ми починаємо, ми починаємо з номера чотири. Номер чотири, правильно?
Так, попитай.
А тобі зараз холодно чи ні, чесно кажу?
Це виходить, що я?
Так. Я ще не виходь.
Ні, мені не холодно.
Тобі не холодно зараз?
Ні.
Е, скільки по голосу мені даєш і по тому, що ти бачиш знизу? Ти ж бачиш, я не дуже бачиш.
А, ну, ти вже казав, скільки тобі років, і я, здається, вгадала.
Ні, скільки ти мені даєш з десяти? З десяти скільки мені даєш?
Ну, по ногам, ну, най буде п'ять поки що.
А за що мені таке, а? За що? Як я того лупашу в залі би буде як канега? Так?
А я тебе погано чую.
Ну, зроби комплімент дівчині.
Що що було?
Зроби, та.
По- поговори з ними, комплімент якийсь.
Комплімент зроби.
Я говорю, мені найбільше подобається зараз номер три.
Номер три.
Номер три, де ти загоріла? Номер три. Де ти загоріла?
Ще раз?
Де ти загоріла?
Та я ще не загоряла, я бліда як погано.
Мені подобається дуже колір шкіри, дуже.
Дякую.
У Діани ще також класний колір шкіри.
Дитяча.
Мені подобається. Опа, добре.
Ще не позагоряла, ще ніхто на море не звозив нас.
А якщо б я з тобою полетів трошки далеко звідси?
Ну, залежно що, Мальдіви, Дубаї?
Франківськ. Франківськ.
Дякую.
Франківськ. А на Буковель їдемо?
Ну, за буквально можу подумати.
Нехай буде. Добре, яка твоя машина улюблена?
Я не почула.
Яка твоя машина улюблена?
Моя машина улюблена. Мрії, Порш, напевно, або Мерседес.
Тайкан, Панамера. Якщо я тебе, якщо, якщо я тебе беру на Тайкані, ми їдемо у Буковель.
Е, ну, що це, що це подобається, кожен по-різному, трохи вони ж відрізняються. Що це ж ця прикольна, ідеально дві мати.
А на якій машині ти хочеш, щоб я з тобою поїхав у Буковель?
А Порш маєш?
Є.
Ну, поїдемо на Порші.
Так? Ділаємо. Все, погнали.
Всіх, всіх.
Е, добре, поки мене не бачила, ти зі мною поїхала би на Польщі Буковель чи ні? Я слухаю, поки ти не, не бачила мене.
Ем, ну, як друзі?
О, я, я думаю, там вже дружби вже не буде там. Там вже у номері дружби вже не буде, мені здається, вже буде щось друге.
Знайомі, просто далекі знайомі, так?
Так.
Да?
Отаке от. Добре, знайомі, брат, сестра, отаке от, третє.
Ну, треба, треба подумати, я просто тільки недавно приїхала.
Отаке. І що, і що каже твій парень?
Нічого, прикольно. Е, козли дуже до мене лізли, в принципі, як і в житті.
Який ріст твого парня?
У мене нема хлопців.
Нема парня?
Ні.
А ти кажеш, ти кажеш, він злився. Ти кажеш, він злився, що у тебе хлоп, хлопи лізуть.
Ще раз. До мене козли лізуть.
Думаєш, думаєш, я козьол чи ні?
Ну, це треба дивитись по поступку.
Ну давай виходь, будемо дивитися. Заберіть цю медсестру, я спрошу. Опа, є сосед!
Стоп, стоп, дивись. Ти хочеш вигнати номер один, так?
Виганяємо цього демона голубого.
Давай, виходимо.
Це треш повний, псанчик. Це треш повний. Я не хочу. Я не пацан, я не буду.
Обніми його!
Дай йому гроші, ханига, дай йому, дай йому гроші, ханига.
Обніми його!
Bitch ass nigga, гроші віддай.
Та й дай Та дай обніму.
Fuck you, bitch ass nigga.
Обні...
Ти що, ханига, псан?
Та й дай, дай
Fuck
Все, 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 все.
обніму.
that nigga, hoe ass bitch nigga. Що, down, nigga? Fuck you, bitch. Що ти?
Ой, Боже.
Запав свої яйця, ні? А ну, брись. Брись, ханига. Десь хлопи.
Шльопни, шльопни його.
Він гроші пішов нахуй, все, псан, пішов, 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 пішов.
А чого медсестра не сподобалась?
Fuck you.
Чого не сподобалась
Все,
Пішов від цього.
Оксана?
йди сюди.
Пішов від цього, пішов.
О-о-о-о, босбой, босбой.
Бегом. Пішов геть звідси, псан.
О, дивись.
Говори, говори знову. Тебе хлопи валили?
Чого ти, чого ти мене?
Тебе хлопи валили?
Ні.
Все, псан, все, нахуй, добро. Що ти так ходиш?
Я валю хлопів.
Все, пацан, я... Та розмови не буде, все, розмови не буде, пацан.
Братан, та йди сюди, та йди сюди, та, та все буде добре.
Розмови не буде, парень. Що ти ханига, де ти пальці трохи пхаєш, що нахуй?
Ей, воу.
Bitch ass nigga.
Тихенько він на бокс ходить, він на бокс ходить.
Тихо, він на бокс ходить.
Що він, пацанчик, все, парень,
Він боксер.
Він псих.
пішов від тебе.
Все, дякую, Оксана.
Пішов, ханига, bitch ass nigga.
Оксана, дякую.
Голо, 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 що за ханига?
Що вкрала?
Вона, вона я потім покажу, який ці пацанчик.
Твоє серце.
Вона щось вкрала у мене. Бо я, пацанчик, я давав гомику, я їй не давав.
А як то, а як то медсестра взагалі була?
Оксана, Оксана.
Це був треш, парень.
Оксана.
Це у цьому році це найгірше було знову, це найгірше, пацанчик.
Найгірше?
Найгіршого не було,
Найгірше, що в тебе було в
То
парень, в цьому році.
цьому році.
найліпше, то там
Та ще рік.
Це просто, та, ну, ну та гомик вийшов, ні?
така попка.
Ну та гомик вийшов, що ви...
Братан, братан, я його особисто знаю, це отакий мужик.
Ти, ти його валив? Я понял, пацан, сделай.
Так.
Ти, він гомік. Ой.
Зразу, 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 зразу кажу, добре, вопросик, вопросик. Що ти говориш номер два? Зразу кажу, номер два, ти вмієш їсти робити?
Да.
Реально, а що, що робиш найкраще?
Е, я люблю любе м'ясо ї- робити, рибу, крупи, пасти,
Жуковський.
Опа.
солодке. Я тільки не люблю, е, не вмію, точніше, борщ робити.
А ми більше не їмо. Яку б ти мені пасту зробила? Яку б ти зробила мені пасту? Карбонара чи
Босбой Італія?
Ізбой, псанчик, італійський псанчик, гарячі італійці, псан.
Сирна паста, шпинатна, карбонара е, з креветками.
Як я можу попробувати твою пасту?
Ще раз?
Як я можу твою пасту попробувати?
Ну, це треба заслужити.
Так?
Да.
А ну подивись, недостатньо мого низу, щоб побачити, чи я заслуговую чи ні? Низу мого низу.
Поки що не бачу.
Я понял. І що ти кажеш? І добре. Е, під...
Запитай за татуїровки, за татуїровки, може, якісь.
За роки говоримо? Тобто, що означає татуха твоя? Дракон якийсь, е, красний дракон, що це означає?
Е, Дракон просто набила, бо мені було скучно. Е, Тепер трохи жалію, е, тут моя дата народження. І зверху у мене на ключиці надпис на італійській.
І що там пише?
Все в моїх ног.
Ви, ви бачите, що в неї украдено диво? Ви бачите? Ви бачите, що в неї там щось є?
Так. Що, що ти?
Там крадено, парень, крадений, чесно заработаний, псанчик, чесно заработаний.
А, гроші.
Да, да. Ти не вкрадені, ти сам дав.
Крадені, крадені. Я понял, псанчик, я понял, менше тексту. Далі, далі, далі. Це я давав гомику, мій хизлічом. Я зразу бачу е, годинник і...
А він з нами поділився.
А, а нема, у нього немає грошей, він, він бомжара, у нього грошей нема. Так, стоп, стоп, стоп. У неї пише тушка, що вона артист. Покажи, будь ласка, туху артист. А що ти робиш по житті?
А, я митець, я фотографую.
Фотографуєш людей?
Так. І не тільки людей.
У стилі... У стилі ню мене фоткаєш мене?
Ну, це треба дивитися, напевно, ні.
Стилінів.
Ні? Откази не откази, тому що я не псанчик. Я думаю, що знаєш що? Дівчата брешуть постійно, брешуть.
Може бути, підмови, підмови.
Дівчата трошки брешуть, трошки брешуть, мене.
Хлопці теж часто брешуть.
А я ніколи не брешу, знаєш що?
Точніше, завжди.
Бо брешуть бомжі. Ми не тим носимося. Далі, і то я кажу, номер три виходить сюди.
Йому пач.
God damn, nigga. Воу. Та, та сама, кулачок, та сама тема, кулачок. Та сама тема, парень. Латина барі, nigga.
Іра, Іра, як він взагалі тобі зовнішність?
Та, виглядає на нефора чи ні, нефором? Реально? Ти таке не любиш. А по якій причині нефор? Подумай, чому я нефор? Чому я ж нормально говорю, чому я нефор? Зараз.
Іра, ти би пішла з ним десь так погуляти, вечірком?
Так, просто щось їсти файно, знаєш, на буквально поїхати ще кудись.
Ні.
Реально?
А чому, а чому ні? Чому ні?
Ти мене боїшся?
Та ні.
А чому ти не йдеш зі мною? Чому?
Не хочу.
Реально?
Так, мені просто чесно.
Ти кажеш, що я мінусовий, мін мінусовий. Реально?
Так, це
Ти пишаємось, спасибо, ми пишаємось, дякую. But a big ass, nigga. Fuck you. Big ass, nigga. Fuck you. Hold on, hold on, дома, дома, дома. Далі, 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 далі. Hold on, hold on, hold on. Дівчата, скільки ви себе оціните ви?
Все.
Скільки себе кожен оцінює? Реально? У тебе?
Ну, десять.
Тебе?
Дев'ять десять.
Реально? Бачите?
Чого дев'ять з дев'яти?
Ну трошки, трошки сильніше, трошки. Ви подруги в житті?
Так.
А одразу видно, що трохи схожі, одразу видно. І скільки років вам? Скільки років?
Вона мене сформувала, мені вісімнадцять.
Ну, він це мандюк.
вісімнадцять тобі?
Мені двадцять один.
Опа.
Вона сформувала мою особистість.
На скільки років я виглядаю?
двадцять дев'ять.
Бо борода, борода просто.
Я виглядаю на рік старше, на рік. Мені двадцять два, алло. Так?
Дівчат, то Делятинський, Делятинський.
Да, борода.
А зразу кажу.
Вони все життя на городі швидко старіють.
Стоп, стоп, колега. Як думаєте, хто з вас двох мій фаворит?
Настя.
Ти чи?
Так?
Аня, не знаю.
Я Настя здається.
Так? А дуже важко вибрати, хлопці, дуже важко.
Та попитай, поганяй
Ну от питай.
Давай,
по питань.
Але ви знаєте,
дискримінант, формула дискримінант.
Формула дискримінанта, хто знає?
я маю щось ізвлечь, бо я на вас не потрачу в ресторані. Тут. Хорошо? Ой, коли тут оп. Отут оп, волосся, волосся, ногонько. А в мене немає виходу, я повинен, оп, оп. В мене немає виходу, я повинен залізти. Я повинен, я повинен залізти, мене нічого немає, я повинен залізти. Бо я у ресторан вас запрошую вже. Обох.
Добре.
А як так буде один?
Ми голодні, ми дуже голодні.
Ви голодні?
Все. Да, ми з ним ніколи не відмовились поїсти.
Е, яку машину обираєте? джі ті Merc чи ем джі чи ем п'ять? Яку машину обираєте?
Там Марс, Марс.
Веземо на Мерсі?
Так.
Так? То я можу це ізвлечь на секунду.
Братан, а в тебе яка з тих машин є взагалі?
А я? А я повинен, повинен, я не розкидаюсь, я людей заплатив.
Чуєш? Босбой, Андрій.
Стоп, стоп.
А ти?
А яка в тебе з тих машин взагалі є?
А ми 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 потім, потім говоримо.
От спитай, ким вони працюють, може щось яке.
Ти вісімнадцять років, ну не можеш працювати чи яке вісімнадцять років.
В смысле, я працювала шістнадцять років.
Я теж працюю.
А де саме?
Я працювала в весільному салоні, потім в салоні шоу, потім...
Ти шила?
Ні, я просто...
Бо я шию, я шию одяг хожу.
Ні, я не шила, я просто знімала контент, сам консультант, ну і потім так чисто підпрацьовувала.
Але вам зараз зі мною комфортно чи ні, чесно підіть? Зі мною комфортно? Так?
Нормально.
Ну, перед тим, як ми взагалі не чули, що ти говориш,
Але ми тебе не впізнали, ми не знаємо, хто ти.
Знаєте, я?
Ні.
А що заважає після зйомочок піде узнати трошки покраще мене в ресторанчику?
То можна, якщо буде їжа, то можна.
Люба їжа. А що ви їсте? Бургери, піцу, мені цікаво, що ви любите?
Ні, бургери піцу ні.
Ні, що ви любите? Читміл, читміл.
Братан, паста, паста, братан.
Піцу хіба сир.
Читміл. Пасту я теж, я за, за пасту граю жорстко.
Салат.
Я за пасту граю жорстко.
Зубна.
Ну, паста теж теж.
Добре. У мене зараз запрос. вісімнадцять років. Скільки тебе було отношень по вісімнадцять років, мені цікаво?
е, дві пари відносин.
Так?
Дві пари.
Дві пари, дві пари капців, значить. <laughs> Е, і добре. Скільки ваш хлоп заробляти місяць?
Ну, точно не менше трьох тисяч доларів в місяць.
Так? Ну, справді це фігня повна трошки.
Ханиго, Ханиго, не розказуй, не розказуй.
Це мінімалка, вже не менше.
Та війна.
Це, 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 це фігня, реально.
Ну, біля десятки було б заєбісь.
Тобі стільки за жолоб заробляв?
Ну, коли хлопець тридцять тисяч заробляв гривень, то теж нормально було.
Чи, а як така скромна, га? Як така скромна?
Ну, так стається, сам з часом розкривається.
Дуже скромна, чесно говоря, я дуже.
Ні, ну, та головне, що просто заробляв.
Я скромний чи ні?
Не.
Чесно, чому?
Ні, ти дуже скоро говориш.
А так є, знаєш що? Башка думає, швидше, що можу вимовити. Так. Так ти сама штука? Бахуре.
Ну, часто каже, повтори ще раз, я думаю.
Вибачайте, але я сьогодні не їду.
Я заїбав.
Буковель писачки, вибачайте.
Ти вже вибрав?
Я кажу, не всі це вибрав.
Ти вибрав? З двох дівчат ти маєш вибрати.
Але чоловік украв у мене. Чоловік украв, розумієш?
Що про?
Чоловік мене украв.
То ти сам дав.
Украла?
Він за...
Вкрала?
Диви.
То гріх, Босбой.
Я можу вернути.
То гріх так.
Вернути?
Та, ти не відвертаєш, і я на тебе їх трачу в ресторані прямо зараз.
Або просто вона забирає і не тратить.
А ні, я хочу за ресторан, якщо не забирає, мені цікаво буде.
Давай, давай так, давай так.
<laughs> Якщо вона забирає гроші, не буде бачити, що далі.
Нам е, по тисячу гривень я тобі віддаю штатив.
Ну там, там менше, ніж, ніж я можу, що ти сказав.
Дівчат, ви забрали оці ці моменти в нього забрали.
Ні. Я кажу, я зразу я запрошую в ресторан якийсь недалеко дивитися.
Оці моменти.
Там Бог. Наш стоп ручку. Бляха, лишні ручки класні в неї. Ну, давай, ну дивись. Бачиш?
Ого, а в мене ще менше.
І ти говориш за мною баби, ти що дебілка? Все?
Подивись на моє, ще менше.
<laughs> Ой, боже, мацюпенька така.
Реально. Я можу вас двох на руки взяти, чи не можу?
Ні.
Треба одну дівчину.
Ти маєш вибрати одну.
Одну, одну я брав.
Хто тобі більше подобається?
Е, кому з вас двох я подобаюсь більше, кому менше, не цікаво? З вас двох. Ну ти кажеш, ти кажеш, я урод. Ти кажеш, я урод.
Я так не казала.
Босбой треп, урод.
Ти забув, що я урод якийсь? Ні, фон.
Ну, хіба штани, але так нормально.
У самі бренд, просто мій самі бренд одягу. Воно будівлю там.
Що за бренд на тобі?
Бозок пише, пише.
Я колись теж була нефром.
Ти була не фанати? Яку музику слухала?
Я...
Вайпера, вайпера, сто процентів.
Е, це як він?
Ой, пера каже.
Е, блядь, забула. У мене повна пам'ять на назву.
Ну, якась така наша.
Вона носила такі сіточки.
Сіточки носила, всяке все чорне.
Так? Я бачу, мені мені подобається дуже сильно.
Ну.
Вона перший раз мене на рейв завела.
Я можу собі уявити тебе у сіточках.
А вона мені фоткалася.
А я в ній фоткалась.
Так?
Ну.
Як мені фотки бачити? Що мені треба зробити, щоб я бачив фотки?
У мене є в профілі в Instagram.
Так?
Ну.
А в житті які роздивити в житті?
Вот бачиш.
Вот.
А ну тобі.
Во всій красі.
Це треба служити, правильно?
Якщо ти не фотограф, то не побачиш.
Я понял.
Чому саме бренд відкрив?
Е, чотирнадцять років, я був маленький ще, маленький був дуже.
Угу.
Хотів шмоток. Хотів зараз себе говорю.
Угу.
До речі, ти мене образила.
Шити чи, шити чи дизайн?
Ну, до речі, мене образила. Ще раз.
Шити чи дизайн?
Трошки він же вибирав.
І то, і то. Я дизайнер шмотки сам я і сам шив.
У мене мама шиє. А чого ти так розкидаєшся грошима?
І кажу. А я хотів, бо там вийшов гомик, я гомики ненавиджу. Я хотів, я загадую.
Та то Оксана, вона
То Оксана.
Вийшов геть.
просто з села до Ярка.
То моя сестра, не трогай її.
Нащо ти сестру ображаєш?
Я, до речі, я, я не можу припинити дивитися, не можу припинити, часто говорю.
Не ображай її мені.
На очі?
Так, так, не можу припинити, реально.
Горі.
Та, всі, всі така тема, ні? Можу.
Все, Андрію.
Все, Босбой, Андрюха, вибирай.
Стоп, останнє. Я забираю Настю. Забираю Настю.
Ко... Ти вибираєш Настю.
Так, ти даю руку.
Настя.
І пацанчик, даю кулачок. Тебе забере мій друг. У нього житті мер заряджений, то забере. Зразу, так, пацанчик, пацанчик. Прямо зараз я і Настя, пацанчик. Йде на пашини, пацан, Буковель. Більше движень, парень, пацанчик. Boss Boy ем п'ять, nigga, pulling up, пацан. Більше движень, пацанчик, паскудниками. Погнали. Давай,